Привіт, друзі! Давайте сьогодні поговоримо на тему демографічна криза. Вона є в Україні чи нема? Як ви вважаєте? А насправді вона є і буде. Подивіться люди, які зараз є в Україні. Подивіться люди, які за кордоном. Як ви вважаєте, хто буде наступний в керівництві держави, потрібно буде повернути цих людей, щоб вони приїхали в Україну і почали працювати, заробляти, відстроювати економіку. Бо наразі економіка у нас хитається. І оце буде складний процес. Так же само з льготами, з жінками.